Привіт, екодрузі! Сьогодні ми розпочинаємо нашу захоплюючу подорож у світ екології. Приготуйтесь дізнатися більше про важливість збереження навколишнього середовища та дізнатися, як саме ми можемо допомогти нашій планеті. Починаємо! Екологія в Європі в даний час зазвичай акцентується на зменшенні викидів парникових газів, розвитку відновлюваних джерел енергії, збереженні біорізноманіття та впровадженні стратегій зростаючої екологічної свідомості серед населення. Покращення екології світу можливе через поєднання різних заходів: зменшення викидів парникових газів шляхом переходу до відновлюваних джерел енергії та енергоефективних технологій. Зменшення викидів парникових газів можна досягти шляхом переходу до використання відновлюваних джерел енергії, таких як сонячна та вітрова енергія, замість вугілля та інших вуглеводневих палив. 2. Збільшення енергоефективності в будівництві, транспорті та промисловості, зменшення використання автомобілів на дистанціях, де можливе використання альтернативних видів транспорту, таких як велосипеди, громадський транспорт або пішохідні маршрути. Збереження та відновлення лісів і морських ресурсів, створення заповідників та природних парків, захист лісів і морських екосистем шляхом створення охоронних територій, де заборонено лісозаготівлі та рибальства, зменшення використання пластику та інших одноразових матеріалів, використовувати більше багаторазових товарів. 2. Відмовлятися від одноразового пластикового посуду та упаковки, підтримувати переробні програми та відокремлення сміття, підтримувати компанії, що використовують біорозкладні матеріали або альтернативи пластику. Заохочення екологічної освіти та свідомого споживання серед населення. Проводити освітні кампанії та семінари про екологічні проблеми та їх вирішення, включати екологію до навчальних програм у школах та університетах. 3. Підтримувати екологічні ініціативи та заохочувати екологічно чисті практики в громадах. Це лише деякі можливі шляхи. Комбінація різних заходів та спільних зусиль країн і громадян може значно поліпшити стан довкілля.